Фармадол. Таблетки від головного болю. Гостра на язик і з перцем в серці. Каплі апсента. поджигай люба. Ну, борка. Ну, Де? Її роль Мотрі в серіалі Спіймати Кайдаша миттю зробила харизматичну акторку Антоніну Хижняк відомою на всю країну. Вона народилася в невеличкому місті Українка на Київщині. Ще з дитинства мріяла про зйомки в кіно, тож вступила до київського вишу на акторський факультет. Проте, після навчання кар'єра відразу не склалася. Майже рік не було жодних ролей. Тоня навіть повернулася до рідної Українки. Але після паузи знов наважилася підкорювати столицю. Попереду були сотні кастингів і 10 років з епізодичними ролями та дубляжем іноземних стрічок. Усе змінило одне повідомлення. Тоні в соцмережі написала кастинг директорка серіалу Спіймати Кайдаша. Після проб акторці довгий час не телефонували. Уже навіть розпочалися зйомки проєкту. І ось одного дня нарешті повідомили, вона гратиме головну роль. На тому, що саме Антоніна Хижняк гратиме Мотрю, наполягла сама сценаристка проєкту Наталка Ворожбит. Зрештою, Мотря настільки полюбилася українському глядачеві, що до тоні навіть на вулиці нерідко зверталися ім'ям героїні. На знімальному майданчику, щоправда, вже іншого проєкту Тоня знайшла своє кохання. Їхня історія з актором театру та кіно Олександром Боднарем почалася зі службового роману. Працювали по 12 годин кожного дня разом. Ну якось вона так уряді. <із мене> Антоніна продовжує грати в театрі та кіно, а нещодавно приміряла на себе нове амплуа. Вона мама першокласника. Чим нині зайнята акторка, та де можна буде її побачити найближчим часом? Розпитаємо просто зараз у студії сніданку вихідний. Це от навіть... Доброго, Доброго ранку, ранку. вітаємо. Доброго ми побачили, що у нас сьогодні Тоня прийшла за сином з Максимом. Привіт, Максим! І ми вирішили, що ми не будемо гаяти часу довго чекати у цих всіх роздачі їжі. Бери. Морозова хочеш, Максим, до пирога. Давай можна морозова. куштувати. Так, коли хтось можна куштувати, можна, можна, <ріст> <куртувати>, можна <ріст> їсти. Мама <ріст> дозволяє. Я таке, знаєш, питаю у дитини: Морозова <ріст> будеш? Нехай дитина відмовиться від морозова. Тримай. Ой, смачно це доброго ранку, синулі. Добре, ранку. з Супер. Тонечка, Привіт, рада бачити тебе. Доброго як ранку. настрій, як в тебе сьогодні? Ніч ранок? Е, Плюс-мінус. Слава Богу, не було цих тривог, та які зазвичай нас Була. вночі, а я не чула. А, а о, так, добре. Значить, я так хотіла спати, що навіть і не почула. Того я і питаю, <просу> як ніч прав. Ти спокійно спала, <просу> да. ну Ми я добри... не спокійно, але мабуть просто я була втомлена. Втомлена. Я угу. новий етап в житті розпочався. В тебе син пішов в перший клас. Наскільки змінилось твоє життя? Ну, е, я б не сказала зараз, що дуже кардинально, бо навчання онлайн все одно він вдома, <просу> а дай Бог колись. Колись буде офлайн, то прийдеться набагато раніше ще вставати, але все одно це нова рутина, це нові якісь звички, це вже нова відповідальність, навчити його відповідально цього ставитися. Але він у мене молодець, він дуже себе чемно поводить. Він не шумить і все. Хоча ну важко першокласнику, який ніколи ще не був в школі, пояснити, як себе треба вести в школі. А, По перше, ще таке ще школи, не що так не бачу. що є клас. Та. Ну так. А так зустрічі якісь були. Ну тобто, клас офіційно між собою ні. знайомий офіційно, ні. Ми. На перший дзвоник просто батьки зібралися біля школи, нам не дозволили бути на території школи, ми просто прийшли біля школи, хоча б на фоні десь там заборчика. Стали привіталися з, нашою класним, з нашим класним керівником. От, і Дітки познайомилися з нею, бо треба ж онлайн, хоч розуміти, хто де який вчитель, і от це дуже було так неофіційно, дуже швидко. І ми mm. буквально звідти зразу пішли. Тому ну, так шкода. Шукаю, шукаючи позитив, думаю, ну на штори, хоча б не доведеться скидатись. <рес> <рес> це ще попереду за мені здається. Окрім в кіно. Ти так само займаєшся озвученням фільмів, mm -hmm. мультфільмів. І в одному з інтерв'ю почула, що е, син не, не дуже любить, коли чує мамин голос. Ну, а це для мене Максим, було, було відкриття. Так, Не заважає. Так. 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 Е, я вже потім просто зрозуміла, чого, ну, бо звідки, Поділись. як таке може бути. Ну, Мені здається, скоріше за все, це ревнощі. Ревнощі. Я Практично не сиділа з ним в декреті. Я завжди якось так от намагалася все встигнути. І я розумію, ну в якісь періоди йому дуже мене не вистачало. Mm -hmm. І не вистачає. І зараз у мене такий трошки тайм-аут з роботи. Ну так і вийшло, але зрештою е я не сумую, бо зараз важкий такий важливий вірніше, адаптаційний період, коли ми стоїмо на нові рейки, на яких ми будемо їхати там років 10-11. Так і важливо зараз побути з ним. Нарешті, Але досі, досі він мені так закидає інколи: що от ні, я не хочу, щоб ти була акторкою, я не хочу, щоб ти була така професія. Ну, Я думаю, згодом він виросте і зможе оцінити все. Клас. Але от, ну, Зараз якісь такі от є. Ну, поки Максим вже є, не буду ставити питання. Хай дитина <свистити> дойде. Тоді тоді ми ще чи, чи не просто так покликали. Ми покликали ще <свистити> трошки поговорити про свій Кайдаша. Ага. Точніше, як спаймать кайдаша? О, як він, це Як це він тепер називається? Дивіться в чому Думаю. історія. Це, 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 Росіянці вирішили. Трошки, ну як завжди, нічого нового. Поцупити серіал. Поцупили серіал, спіймати Кайдаша, ще ви, вирішили. Вони переклали і вас переозвучили так на російську мову? Е, я бачила тільки афішу постер. Насправді, ну я ж не користуюся там -ем. Оце! Мабуть, це афіша. Та це в вже... мак і взагалі. Це просто жесть. Так, ну бачите, вони просто вміють тирить, погано фотошопить. Ну діпфейки, це все з їхньої теж. Тіпа, сторони. Тобто вони просто так. вкрали серіал, переозвучували його російською мовою. Ну, Так пишуть. Насправді я ж не не бачила ці матеріали, бо це, мабуть, десь на російських сайтах в мене ну, немає на та... до них доступу, угу. та й не дуже хочеться. Але таке з'явилося в мережі. Але, але от от заявку я бачу так, що це просто тупо стирене. І переозвучене. І я думаю, ну от в цьому всі вони, от вся їх суть, просто втіхушу вкрасти, переозвучити, і ще щось там своє. Придумати. Ну, от просто ну, в мене просто немає слів. А як ви між собою це обговорювали? Все ж таки після серіалу збереглися стосунки між звичайно. вами колегами. Як, як ви... ви реагували? Насправді це новина, ну, така новина свіжачок. прямо. Я тільки вчора це побачила. Перший, здається, хто це запустив. Е, Грішка Бакланов знайшов десь ці афіші і тегнув просто мене, відмітив. Ну, і, звичайно, Він грав просто Лавріна, давайте нагадаємо. І, mm -hmm. так. і е, е, зараз ми ще так особисто не обговорювали, бо це буквально тільки вчора я побачила. 에, ну, але ми всі одностайні в тому, ну що це зашквар, ну, це, ну, це ж якийсь жах, ну чесне слово. Ну mm -hmm. от ну як, але так? поки, окрім постів, ми насправді не можемо ніяк робити. Але це ще один доказ э, такого гребужу, бо ніяких продажів серіалу з в Росію 100%. не було. Не ну було. що ж, э, ще одне підтвердження нам про того, з ким ми живемо і з ким ми це, воюємо. Це, це нам точно. своє. Це, це Тобі смачно було, Максим? Так. А тепер, тепер розкажи, я... як тобі в школі? Навіть поки що онлайн. Нормально. Нормально. Я просто помітив, що Максимчик він шульга. Він шульга, так. Ну, дуже талановиті. Шульги вони завжди дуже талановиті, так що я тобі хочу сказати, що я бажаю тобі розвивати свої таланти і коли-небудь, можливо, навіть перевершити досягнення своєї мами. Ну, є сонце. Дай Бог. Наші діти мають бути кращими за нас. А як ти любиш з мамою проводити час? От твій найкращий день. Як з мамою провести час? Просто, щоб вона була. Так, Дай Та це... сказати дитині. Не підказуй. Як? Подумаєш? Ну Ти подумаєш, це якщо я. ти скажеш, будеш готовий відповідати, ти як в школі можеш руку підняти, спробуємо. Та максимал, я, максимально талановити мене ігнорує. Ну, просто правда? я зараз на нього дивлюся і ну, згадую себе, бо я була така сама, як в віці, мені треба було того подумати. Я зараз, мамочка, я знаю, ти мене дивлюся, нагадаю. Зараз один прикол, колись були бабіни оці, і дуже обмежений час запису, і домовилися, що ми вивчимо віршики, і зараз треба розказати. І оце мама, ну давай, запис іде, я. Ну, я не знаю, який віршик, і оце почалось. Ну, може, з тієї книжки, де Буратіно намальований, чи може там, де Слоняк?» як мама дотя, давай быстріше закінчиться запис, потім давай, бо закінчується, закінчиться, йому віршика. А я, ну чи може там, де дюймовочка була? Ну, це, це наш прикол. Клас! Продовго думати. Ти я зараз на нього дивлюся і розумію, що це таке саме. Йому треба поки він подумає, проснеться, сформує думку, вже ефір закінчиться. Мені Є? здається, що Максим запам'ятав і тепер буде кожен раз, коли я буду просить про віршика. Починати цю історію саме так. так тому що вона вас. була іскрава. Антоніна Кижняк була сьогодні з нами. Бажаємо Дякую. тобі яскравих ролей. Бажаємо тобі багато Дякую. зараз зніматися, Дай щоб ці проекти були так само театра, щоб глядачі завжди проходили і були вдячні. Дякуємо. Так тебе. а у нас завтра о сьомій сніданок не забувайте. Руслан люда а також будуть говорити про те, що в українські підручники потрапили цитати українських виконавців півоварова та барських з пісень. Що це за цитати? Чому вони там? Завтра все детально.